На питання, чим ви найбільше пишаєтеся, голова правління громадської організації «BELUGA.UA» Олександр Белюга відповідає: своєю командою. Саме ці люди нагодували п'ять мільйонів людей тільки в перші місяці повномасштабного вторгнення. І не тільки тих, хто тікав від війни. Медики, рятувальники, військові, патрульна поліція, всі служби, які працювали тоді двадцять чотири на сім, могли харчуватися завдяки волонтерам «Белуги». Роздавали гігієнічні набори. Їх отримали понад півтора мільйона людей. У цьому допомогли міжнародні партнери, які зараз співпрацюють з волонтерами.
Коли їхали, World Food Kitchen їхав в Запоріжжя, він в дорозі запитував, хто може годувати десять десять тисяч порцій у день. Я говорю, є такий Белуга, Белуга. А через півгодини запитав, а хто може пі- десять тисяч порцій везти на вдоль фронту? Він говорить, є такий Белуга. Він говорить, везите меня к этому crazy. І так вони приїхали і почали допомагати.
Волонтерка Анжеліка Лондар пережила російську агресію у дев'яносто другому в Молдові. Тоді вона з трирічною дитиною на руках вперше відчула на собі жахи війни. На початок повномасштабного вторгнення Анжеліка мала власний бізнес у Запоріжжі. Рішення йти у волонтери виникло миттєво. Зараз у Белузі вона відповідає за соціальну кухню.
С началом этой войны я думала, ну вот все, вот у меня есть, я помогу, сейчас я в Орехов, у меня очень много друзей в Орехове, я в Орехов, я туда, я сюда, и все это быстро закончится.
Від початку цієї війни я думала, ну от зараз я допоможу. Я їздила в Оріхів, в мене там багато друзів, допоможу, і це все швидко скінчиться. Олександра побачила у соцмережах, прийшла і кажу, я можу ось це. Якщо потрібні мої руки, я готова працювати.
Александра увидела в соцсетях, пришла и кажу, я могу вот это.
Я знаходжуся в групі «Прильоти». Ми виїжджаємо одразу.
Вот.
В мене кухарі.
Якщо нужны мои руки, я готова працювати.
Досі в нас є соціальний проєкт. Годуємо людей щодня, допомагаємо продуктовими наборами.
И сейчас, в данный момент,
Від початку війни актор Олександр Фортус зі своїми колегами у театрі юного глядача збирають гроші на З С У, шиють спальники, всіляко допомагають нашим захисникам. Він точно знає, наскільки важлива та важка робота волонтера.
Дуже багато було бажаючих на початку війни, а зараз е, ініціативи все менше і менше. А е, Белуга і, і саме Олександр, він не, не, не припиняє допомагати і всіма силами допомагає запорожцям.
Нині волонтери BELUGA.UA продовжують надавати людям не лише продуктові та гігієнічні набори, але й консультують, а також активно допомагають силам оборони.
Основна діяльність – це біженці, це допомога, це соціальне годування людей, які його потребують, це продовольча допомога і це, безумовно, допомога силам оборони. Ми привозимо автомобілі, ми забезпечуємо амуніцію, яка необхідна, ми надаємо старлінки, ми надаємо F P V-дрони.
BELUGA.UA на сьогодні має значний авторитет, тож партнери самі знаходять організацію та пропонують співпрацю, допомогу, гроші. Волонтерів шанують і пересічні громадяни, і партнери.
Приносити користь як нашому народу, так і всій Україні і силам оборони України. Дуже вам дякую.
Цього дня привітань, побажань та нагород було багато. А головне, каже Олександр Білюга, команда налаштована працювати на нашу перемогу стільки, скільки буде потрібно. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.